Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про ті новини, які зараз відбуваються та будуть відбуватися впродовж травня дві тисячі двадцять третього року. Так що підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і поїхали. Перша новина – це дуже скоро вийде оновлення один двадцять один. Воно нам принесе японські ПТ-САУ. В принципі, вони на дев'ятому-десятому рівні хороші, я вже робив коротенький такий огляд по відео, але суть зараз в іншому. От як зазначає Wargaming, цей травень обіцяє бути неземним. З виходом оновлення один двадцять один на вас чекає хвиля захопливих подій, серед яких спеціальні пропозиції у преміум магазині, повернення натиску, новісінькі бойові завдання, шлях ніндзя, це дуже цікаво, але ще не зрозуміло, а також приголомшлива і таємна міжзоряна подія. Спостерігайте за небом і не забувайте підглядати важливі новини, оновлення і сюрпризи на порталі. Тут є відеоролик, в принципі ми його дивитися не будемо, тому що він на англійській мові, тільки субтитри доступні. Шлях ніндзя. З третього по десяте травня навчіться мистецтву відомих воїнів, які заховаються від поглядів і атакують з тіні, а нова гілка японських ПТ-САУ – ваш найкращий вчитель. Не прогавте можливість взяти участь у непростих бойових завданнях і отримайте унікальне майно, як от преміум машини чи новісінькі два ді стилі ніндзя. Дивіться, тут зазначено з третього числа. третього числа доступне оновлення один двадцять один із японськими ПТ-САУ з лінієчкою, будемо качати. Я ви-, викладу відео по кожній з цих машин, я буду прокачувати сам, ем, ці машини, точніше модулі. Я от за креслення буду відкривати машинки, а модулі буду відкривати прокачкою на цих машинах для того, щоб не тратити вільний досвід. Ну суть тут не в цьому. Не прогавте можливість взяти участь у непростих бойових завданнях і отримайте унікальне майно, як от преміум машина чи новісінький два ді стиль ніндзя. Ну, два ді стиль це фігня, а от отримайте унікальне майно, як от преміум машина. Буде якась преміум машина, завдання. Ну я не, не думаю, що це буде ПТшка, там, наприклад, якогось там восьмого рівня, блін, преміум на е, Японії. Ну, подивимося, коротше, що Wargaming для нас е, припас, так скажем. Друга новина – це режим натиску. Хто цікавиться цим режимом, з третього травня по одинадцяте червня ми готові представити поліпшення до режиму сім на сім, які ми впровадили на основі ваших відгуків. Наприклад, було переглянути рольові навички техніки, розроблено систему наслідкових щотижневих бойових завдань. Для того ж стануть доступні дві нові мапи – летовище і льодовик, а також можна отримати ексклюзивні елементи зовнішнього вигляду.
Е, також у нас буде оце круте, всім, е, сподобається. Я думаю, акція до бою з п'ятого травня до п'ятого червня. Скористайтесь знижками в кредитах, бойових завданнями і с-, і пропозиціями з двома новими акціями до бою, які чудово підійдуть новим героям бойової перепустки. Коротше, виходить Мантікора, у нас по цій лінійці буде, виходить акція в бій, і по лінійці ве зе сто тринадцять джі еф ті, це в нас ПТшка десятого рівня а, Китаю. Значить, у мене, по-моєму, ні ПТшки, ні Мантікори немає, буду їх по знижці брати, тому що народ тридцятивідсоткова знижка. Хто по цій лінійці або ще не прокачався, або у вас просто немає десятки, рекомендую брати однозначно. Друзі, також в оновленні один двадцять один буде WOT Plus. Уже ось анонсували цю новину. WOT Plus дає сховище золота, п'ятсот одиниць золота на тиждень. Е, потім, е, курс підготовки екіпажу буде також, ви зможете обрати будь-яку машину, е, для того, щоб прокачувався там екіпаж. От, наприклад, по золоті тут розписано у випадкових боях за перемогу, якщо ви в топ десять потрапляєте, буде, наприклад, сім одиниць золота зароблено. А при поразці і в топ десять, якщо ви потрапляєте, буде чотири одиниці золота. Тут, коротше, описано лінію фронту, натиск, генеральну битву. Ну, це не дуже цікаво. По курсу підготовки екіпажу сорок одиниць досвіду екіпажу кожні п'ять хвилин буде надаватися. Тобто обрали якийсь екіпаж і буде воно надаватися, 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 качатиметься, коротше, екіпаж. І також буде нарахований, хто цю підписку активує, купе Т С п'ятдесят чотири. Американський важкий преміумний танк восьмого рівня. Про нього навіть, е, тут частинку відео присвятили. Е, у нього плюси які: дві гармати, п'ятсот шістдесят одиниць шкоди за залп. Це як у двохстволки у об'єкта сімсот третього. Тут так само, в принципі, мінус вісім градусів у нас опускається гармата, тридцять п'ять кілометрів вперед, швидкість становить. Ну, коротше, машинка, в принципі, вона нормальна, але враховуючи те, що з нас хочуть вижати ще більше грошенят, тобто преміум аккаунт купіть ще й WOT Plus. Ну, я вважаю, що це з-, вже, як вам сказати, наглість. Це вже реально наглість, краще б ці всі плюшки додали в преміум аккаунт. Тому що, ну не знаю. Знаєте, це ще один, коротше, купляєте преміум аккаунт, тому що ціна буде в районі трьохсот двадцяти — трьохсот п'ятдесяти гривень, а, в преміум аккаунті, а це дуже дорого. За місяць це дуже дорого для гри. Е, коротше, на ваш розсуд, брати чи ні. Поїхали далі. Потім, е, нагадую, що зараз проходить Prime Gaming позаземне. Це виходить у нас до двадцять четвертого травня.
Ховайте своїх корів, на контакт вийшли дуже незвичайні гості, і ви можете гідно їх привітати завдяки новому стилю і деколям. Саме час причепуритися і продемонструвати їм гостинність доброзичливого землянина. Встигніть придбати набір позаземне до двадцять четвертого травня і отримайте нові ексклюзивні нагороди разом з одним днем танкового преміум аккаунта та завданнями на ікс п'ять досвіду. Ну, коротше, є набір, там декольки, два де стиль, всі справи, ви про це знаєте. Я зараз вам на екран виведу, що там дає цей е, набір, так скажем, Prime Gaming. Значить, десятий сезон бойової перепустки також у нас до тридцять першого травня, так що качаємо посилено. Я граю небагато, і то в мене вже, по-моєму, п'ятнадцятий чи шістнадцятий етап бойової перепустки. Ну, в принципі, я думаю, ті, хто грають хоч трошки, вони зможуть без питань і без проблем викачати на ці три машинки. На Мауса, Юдиса п'ятнадцять шістнадцять главу і Ріно Черонте. Класна штука. До речі, хто ще не бачив відос, кому варто брати, ем, преміум, преміум аккаунт, говорю, кому варто брати бойову перепустку, подивіться, тому що вона, в принципі, за рахунок днів преміум аккаунта відбиває свою вартість, плюс ви отримуєте, е, додаткові нагороди багатенько. Е, значить, по пропозиціям тепер, які відбуваються в преміум магазині у нас новини. Значить, зараз доступно Лорайн сорок тонн і Т тридцять чотири З Л одинадцять. Ну, я, в принципі, Лорайн сорок тонн можу рекомендувати, але тільки за бони, за реальні гроші не варто її брати. І Т тридцять чотири Л одинадцять це тільки танк для колекції. Також у нас доступний в преміум магазині К В два П. В принципі, прикольна фанова машинка, але слід враховувати, що це той самий К В два, тільки в іншому обліку. Так що я б не рекомендував. Тільки для колекціонерів беріть, якщо ні, то використовуйте стандартний К В два для фанових покатушок. Звісно, сто п'ятдесят два міліметрова гаубиця – це класна штука, сімсот разової шкоди, ну всі знають, це дуже круто, але я можу рекомендувати К В два тільки для колекції. У мене, наприклад, К В два простий, ще з старих добрих часів стоїть, і я дуже давно вже його не використовував, але інколи люблю покатати. От це основні такі новини, які відбуваються зараз в нашій улюбленій грі. Так що всім дякую за увагу, ставте лайкосики, ще раз нагадую, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.